Доброго дня! Ще одна у нас обновочка. Тобто приїхала нова модифікація демонстраційних ліхтариків. Тепер вони ще є у нас у білому кольорі виконання. Особливо нічого не помінялося. Так само до комплекту поставки входить дріт U S B A на вхід і U S B C на вихід, тобто для підзарядки самого демонстраційного ліхтарика. Тепер він є у нас ось в такому біленькому виконанні. Додали лінієчку на торці і також є U S B C порт для підзарядки самого світильника. Нічого не помінялося, так само у нас іде тут шість світлодіодів з температурою світла дві тисячі сімсот кельвінів, три, три з половиною, чотири, п'ять тисяч кельвінів і шість тисяч кельвінів. Робота вся така ж сама. Вмикаємо, зразу ж загоряється теплий білий колір, як ми бачимо. Так. Ще раз натискаємо. Загоряється три тисячі кельвінів. Ще раз це вже чотири тисячі кельвінів. Ще раз, а, точніше, це вже чотири тисячі кельвінів, це п'ять тисяч кельвінів і шість тисяч кельвінів температура світла. Ось так це все виглядає. Ще раз натискаємо, загораються всі. Бачимо, да, градієнт від е, температури дві тисячі сімсот кельвінів до шести тисяч кельвінів. Тобто ви дуже зручно можете своїм замовникам на об'єкти продемонструвати, як буде виглядати їхня температура світла, обрана в їхньому інтер'єрі. Це максимально зручно та презентабельно. Ще раз натискаємо, все вимикається. Тобто, демонструю, натиснули дві тисячі сімсот кельвінів, ще раз три тисячі, натискаємо, ще раз три з половиною, ще раз чотири тисячі кельвінів, п'ять і шість тисяч кельвінів. І увесь градієнт від двох тисяч семисот кельвінів до шести тисяч кельвінів. Зараз вимкну світло. Ось так, як ви бачите, я вимкнув загальне освітлення, воно виглядає дуже-дуже яскраво. дві тисячі сімсот, три, три з половиною, чотири, п'ять тисяч кельвінів і шість тисяч кельвінів. І ще раз натискаємо увесь градієнт освітлення. Максимально зручно. Замовити дані ліхтарики можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.